Бой пройшов добре, але видно, трохи не допрацював, так як перемогу віддали моєму місцевому супернику. Спочатку бій був трохи рівний, потім я чуть-чуть забрав преимущество, і в кінці ну, також якби було рівне. Але я розумію, що як на виїзді боксуєш, <laughs> як завжди, що треба, ну, бути на голову вище. Але так як мій суперник такий, ну, видався непростий, він дуже досвідчений і в аматорському боксі в нього дуже велика кількість заслуг. Але це професійний бокс, я все розумів, що можна і треба його було виігрувати. Ну, але програв. Ну, нічого, зараз відпочинемо, приїду, почнемо знову підготовку. Думаю, все буде добре. Хотів би окремо сказати дякую моїм вболівальникам, які завжди зі мною, незалежно від результату, моїм менеджерам, моєму тренеру. Слава Україні!